В Охтирці відбувся екофестиваль «Толока» під гаслом «Об'єднаймось та зробимо наше місто ще кращим». Містяни прибирали та наводили порядок у зонах відпочинку. Гарячими напоями та випічкою учасників заходу забезпечував комунальний заклад «Мрія». За словами виконуючого обов'язки керівника закладу Тетяни Супрун, ініціативу громади підтримав фонд «Партнерство за сильну Україну».
Наш комунальний заклад виконав їх захід, створений для людей. Люди створили ті, хто займаються благодійністю. Наш комунальний заклад виконав їхню благодійну акцію. Так, всі, хто долучився до сьогоднішнього заходу з прибирання, безкоштовно отримують гарячий чай, каву, смачну випічку.
Готували толоку міська рада у співпраці з місцевими громадськими формуваннями. Кожна організація запропонувала свою локацію та свій проєкт. Усі вони мали на меті принести користь громаді або довкіллю, говорить член організації «Грін Охтирка» Артем Левченко. На локаціях активістів просто неба збиралось від 10 до 30 людей. Це менше, ніж очікували організатори, каже Артем, тому деякі плани прийшлось скоротити.
Ми викапували канав, траншею, щоб стекла вода із дитячого майданчику, тому що там чи замінюють плитку, чи реставрують її. І також реставруємо лавочки і красимо їх.
Вранці суботи близько 100 охтирчан прийшли прибирати навколо міського центру культури і дозвілля «Кнєжа». Тут і стартував фестиваль.
Я прибирала парк разом зі своїм керівником по туризму. Ми робили траншею, щоб вода із майданчика стікала в річку, тому що там було дуже багато води, і діти не могли там гратися. Труба, яка лежить під тротуаром, вона була дуже забита, в ній було сміття, і його було дуже складно дістати.
Майстер-клас з графіті, гра «Мафія», кінопоказ для молоді та урок екології в бібліотеці, відкритий мікрофон в вестибюлі «Кнєжа» для дітей. Все це стало частиною організованого фестивалю.
Люди каштани кладуть, розсипаються, люди герої в серцях залишаються.
Показували дітям, як сортувати сміття, встановлювали ми ручі в нашому місті. Просто хочемо, щоб наше місто сіяло і було на порядок чистіше.
Ми спілкуємось між собою, і це дуже допомагає переживати як сьогоднішній день.
Під час уроку екології організатори читали нові книжки, подаровані бібліотеці, та обговорювали з дітьми, як виправити екологічну ситуацію в Охтирці.
Не вистачає баків для різних, там десь стекло, пластик і далі.
І щоб більшість людей не смітило і не викидало окурки.
Треба сортувати сміття і не вбивати тварин.
Організували в Охтирці і ярмарок дарування, де містяни ділились один з одним вживаними речами. Роботу цього майданчика продовжили ще на один день, говорить управительниця ярмарку, бо речей приносили більше, ніж встигали роздавати.
Люди, які виїжджали, приносили нам речі, які не могли з собою забрати, наприклад, за кордон або в інше місто. Це були матраси, покривала, одіяла, були дитячі речі.
Цей фестиваль більш призначений для того, щоб люди гуртувалися. Це основна позиція, основний напрямок – це згуртувати мешканців міста. Спочатку общою плідною працею, а потім общим плідним відпочинком.
Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.